Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як отримати безлімітний інтернет для необмеженої кількості гаджетів за ціною 50 копійок в день. Тобто в своїй квартирі чи будинку ви можете підключити до інтернету все обладнання, яке у вас є, за ціною 15 гривень в місяць. І це реально станом на кінець 2023 року. Маю до вас одне прохання: поставити вподобайку, підписатись на канал і порекомендувати відео друзям, якщо воно буде корисним. І не забудьте додати коментар під цим відео, якщо буде що запитати, написати. Що нам потрібно для реалізації? По суті, все зводиться до того, що нам треба лише 4 сім-карти. Це може бути як ваших 4 різних сім-карти, так і 4 сім-карти ваших родичів чи людей, які проживають разом з вами. Тобто 4 сім-карти і 15 гривень в місяць. Неважливо, якого формату, міні-сім, мікро-сім і так далі, це просто для наглядності. Суть зводиться до того, що ми, використовуючи телефон, планшет як модем, будемо з нього роздавати інтернет. Далі, що нам треба? Є в нас 4 сім-карти, 15 гривень на ці 4 сім-карти в місяць. Заходимо в Мій Київстар. Додаємо конкретно ваш номер, прокручуємо трошки вниз після того, як ви її додали, і бачимо, є послуга «Щасливий день». Клікаємо сюди, далі читаємо уважно. День безлімітного інтернету та дзвінків у мережі за 1 гривню. Тут вказано день, але по суті послуга діє з моменту підключення до кінця доби наступного дня. Тобто вона діє 48 годин. Таким чином, за 1 гривню ми активуємо інтернет. Потім, коли минуло 2 дні, активуємо послугу на іншому номері. І так на третьому і на четвертому номері. Роздаємо інтернет з телефону чи планшету через мобільну точку доступу. Якщо не знаєте, як це зробити, в коментарях я закріплю відео, де чітко все показано. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, не забудьте зробити те, що я вказав на початку відео. Мобільний оператор, як ви зрозуміли, Київстар. Дякую ще раз за увагу.